Так, зніму ще один відос, що я роблю? Ніхрена, дядь Ваня сказав, що я даремно передівся, блядь, бо накаркав дощ. Такий лівень лив. Ну, коротше, що ну, тому видно, да? Калюжі які стоять. Конкретно большие калюжі. Ну, град був, коротше, у нас було все. Ну, ще вон стріхи тече, бачите. Воно щось моросить, коротше, соя, бля. Чувствую, веселуха, бля. А у нас що? У нас потихонечку преобразовується наша мастерська, майстерня буде. Потихеньку ми виносимо. Виносимо, походу, цей. Звідси оці ліс, тут багато лісу у мене, оказується, опалубки, дуб, там то-то, то. Ну, коротше, ми його прибережемо, тому що самі знаєте, що зараз з цими денег стоїть вся ця херня. А тут щось понюхати чи, блядь, тут. Так, десь ми оприділили, що у нас на криші є дирочка, ми вчора там коньки набивали, все, а вон дирочка, бачите? Треба буде завтра знову вилізти і заклеїти її або поміняти листок шифера. Так, а він знизу, це треба верхній знімати. Коротше, поки, мабуть, заклеїмо, там буде видно. Бо капає, бачите, накапало. Так, в принципі, в принципі, більш ніде нічого не капає. Так, вирішили оці опалубки знімаємо. Завтра, коротше, брус воно є, бачите, ми виносимо брус. Є брус, завтра зверху через доски кладемо брус і на шпильки його прикручуємо з одної сторони там. І оці, в принципі, для поддержання, бо це для поддержання, тоді криша там в мене коньки позбивало шахедами, то поки там ми оприділили, тут вже прогнило, коротше, натекло, ну, самі розумієте, наробило діло. Значить, ці опори у нас тут опор не буде. Це теж. І там в мене клондайк лежить з магазина. Колись був продуктовий магазин один. І там заїхали у нас. Ну, які в мене досочки є толкові. Дуб. І там в мене заїхали, виходить, це стелажі, якщо пам'ятаєте, з колишніх ездеповських магазинів. Значить, вони тут стануть. Що ми там все-таки рішили, ми тут оце все прибираємо, вирівнюємо, плануємо е- щебнем, пісочком, закладаємо старі бікбеги, щоб менше там що там. Ну, типу для гідроізоляції, хоча б мінімально. І закладаємо плиточку тротуарну. І буде все чики-піки. А там цілий клондайк мого життя понаходив тільки що, коротше, там і... Що я тільки там не понаходив? <laughs> Коротше, там як розбереться оті от полочки і вся ерунда, там дуже багато хороших вещей, які колись би всі викидали, а я їх просто, ну, от, в такий загашник поскладав. І виходить все обалдеть. Все обалдеть. Так що такі діла. Працюємо вже, в принципі, субота. Вже день кінчається, дні короткі стали.
Так що <clears throat> вже вон досочки ті великі попереносили. Хлопці балочки попереносили і зараз будемо їхати додому. Що робити? Завтра, може, вихідний, якщо хлопці захотять, то заберу, будемо далі це переносити, складати туди, через стінку. Там колись в мене поросятка стояли. Зараз поросятка я поки не хочу запускати. Але цей. Тут підбиваємо. Стіночка хай так і лишається. Тут стілажі будуть стояти, що там, там стінку не треба щекатурити нічого. Там картини у мене лежать. Що в мене там тільки не лежить, походу. Тут ми будемо стіна картин. З отих там понаходимо різних вещей. І цей. Ну, зробимо спочатку окультуримо, все позакриваємо, щоб тепленько було. Буржуєчку десь поставимо собі. Щоб собі грітися. Кондиціонера знайшов, представляєте? Такий мобільний, ще й робочий кондиціонер. Треба його почухати, помити. Теж з якогось продуктового магазину більш всього. Ну, робить, якщо включив, робить. Можна його переобладнати і поставити в трактор чи в цей, чи в комбайн. Преобразователь взяти з двісті дванадцять, ой, з дванадцяти на двісті двадцять. Не знаю, може не потягне, може потягне, хто його знає. Ну, можна ж переробити. Кондьор, нормальний кондьор. Чистенький просто снаружи, тут пилючкою припав. Ну і ще там куча, монітори лежать, вся ерунда. А що мастерська буде, бо колись мене навчили дойцовські мотори робити. Мені ось до десь же хтось вдарив, бачите, воно стоїть. Плунжерна пара, провіряти форсунки давлення. Ну, датчика хтось влупив, треба або нового датчика. Бачите, бо не на нулю стоїть. Тобі ж перший агрегат для того, щоб складати мотори. Тому ми вирішили, робоча поверхня буде там, з цієї сторони. Тут будуть полочки, там буде робота робитися. Ну, оце прибираємо, підбиваємо і все, чики-піки. У нас тут сквозний прольот, можна типу цими дверима забігти, тими вибігти. Так що такі справи. Все, дядь Ваня вже закриває, збираємося. Тут у мене клондайки такі лежать. Коротше, буду розбирати, буду вам показувати, тому що в натурі там лежать клондайки, якщо. Причому модні клондайки такі. Зараз прижміть, ну чекайте, клямочку зараз. А ну прижміть. Все, закрив. Закрив, кажу. Так, тут такі клондайки, що там тільки у нас не лежить. Мигалку знайшов. <laughs> Обогріватель для води. Можна воду підвести під розеточку, типу холодно затікає, буде гаряче витікати. Га? Все для майстерні. Десь тому бочечку прибадяжим, руки мити собі, хлопці, у нас вже гаряча вода є.
Хоча у нас там є і труби, коротше, все остальное. Може, тут таке легеньке опалення зробимо, щоб в майстерні було тепленько. Прийшов, пару чурунчук кинув. Та й, коротше, хай собі стіночку гріє. Ці всі щелі двері позакриваємо, та все буде. Отак дує, двері відкриваєш, то так тяне, що я маю. Карніз є на штори. Що це в нас які це? А, це жалюзі, йопсті. Значить, там десь є ще жалюзі. Можна відчухати. Причому ці жалюзі мають бути довгі, бо це на велике вікно. На величезне вікно. Значить, там ще десь є жалюзі. Ой, там ще є реклама, походу, лайфсета. Коротше, що там тільки нема. Ладно, всім підписки, блядь, тому що це як не крути, то отам лежить е, років двадцять назад мого життя. двадцять років назад. Отам. <laughs> Риєшся в ящичках і знаходиш такі речі. Там картини мої, я, між прочим, рису, рисував колись непогано. Зараз не знаю. Картини там ще, думаю, мої лежать. Углем писані. Ладно, всім лайки, підписки.